До молитви! Головні убори зняти!
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, благослови зібрання це, даруй їм мудрість, Боже, даруй їм, чого просять, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пане
Головні убори вдягти. Шановне товариство, за традицією запорозьких козаків у нас відбувається Різдвяна рада. І сьогодні ми, як і завжди, вшановуємо пам'ять наших побратимів. Прошу почати з вшанування тих, хто загинув за Україну у всі часи існування нашої держави хвилиною мовчання.
Спочинь. Козацтво у всі часи підтримувало духом українську націю, і зараз в цей важкий, нелегкий час козацтво бореться за Україну у війні з ворогами. І війна — це не тільки фізична, ми бачимо війну і духовну, війну економічну, політичну, війну інформаційну. І завдання наше наразі є об'єднуватися, сплочуватись, незалежно від того, хто воює в якому добровольчому батальйоні, чи в Збройних силах України, чи в батальйонах МВС. Завдання боротися і надалі. І ми впевнені, що гряде той час, коли Україна буде з українцями при владі. І, власне, ми все робимо для того, щоб це відбулося. Бажаючи до слова. Так.
Дорогі і улюблені во Христі брати і сестри, останній раз, коли я був запрошений на ваш захід, я казав вам про те, що наша Українська православна церква Київського патріархату, яка була гонима в свій час, тому що була душою нашого народу. Грушевський в свій час будував українську державу і зробив одну велику єдину помилку. Він сказав, що ми Україну будемо будувати без армії і попів. Він не підтримав українську церкву на той час автокефальну, архієреї, священство, яке служило в Софії Київській. Сьогодні, коли наші хлопці боронять наш мир і спокій в окопах на передовій, сьогодні є ті, хто і зараз знеславлюють нашу церкву, знеславлюють лжами і клеветами, укладають путь наш. Сьогодні кожен із вас повинен робити те, до чого покликаний. Але завжди просіть у Бога благословіння на всі ваші справи. <clears throat> Моліться, не робіть великих гріхів, від малих звільняйтеся в таїнстві сповіді. І кожен з вас, нехай Господь благословить вас підтримувати Українську православну церкву Київського патріархату, яка є початком єдиної помісної української церкви. Церква – то є душа народу. Підтримуйте церкву, підтримуйте ваших священників, тому що зараз не всі попи їздять на джипах, багато хто і пішки бігає. Тому нехай Господь благословить вас всіх мудрістю. Призиваю Боже благословіння на справи ваші, на всіх, кого ви любите, за кого молитесь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.